Всім привіт! Сьогодні до вас з новою промкою на Bybit з токеном DOGS. DOGS – це мемкоін в мережі TON, який роздавали в Telegram-боті за вік вашого Telegram-аккаунта. Так, і таке буває. Вони вже оголосили лістинг 20 числа на біржах OKX, Bybit, можливо, навіть буде і Binance. Вони щось останнім часом на це натякають. А сьогодні Bybit анонсував новий токен Splash, де роздають по 195 тисяч токенів DOGS для 10 тисяч перших нових користувачів, які виконують прості завдання. Якщо орієнтуватися на ціну премаркету за DOGS, то це виходить $200 на один аккаунт. Але потрібно розуміти, що реальна ціна може бути значно менше, хоча DOGS цілком може здивувати. Та й Bybit неодноразово підганяв нам такі жирні промоакції. Тому не втрачаємо шанс і давайте розділимо ці нагороди. Для початку вам потрібно зареєструвати новий аккаунт на біржі Bybit, так як ця промка саме для нових користувачів. Але якщо у вас вже є аккаунт, то реєструємо це все на друзів, родичів або шукаємо дропа. Зареєструватися можна саме за партнерським посиланням, яке є в описі під цим відео. І якщо зареєструватися та виконати всі завдання за цим посиланням, то ви отримаєте додатково $10, так як це додаткове партнерське промо. Тож не втрачаємо таку можливість. Потрібно взяти це посилання, яке я залишу в описі під цим відео, перейти за ним або скопіювати та вставити у вашому браузері. Після чого натискаємо тут на кнопку реєстрація. Тепер проходимо реєстрацію і прослідкуйте, що у вас тут був реф-код 2330. Далі після реєстрації та верифікації потрібно знову перейти на сторінку цієї промоакції, у вас тут буде кнопка приєднатися до цієї події. Тиснемо на цю кнопку приєднатися і після чого вже можемо виконувати завдання. І тепер нам потрібно виконати одне з двох завдань. Це зробити депозит в токенах DOGS, 1 мільйон токенів DOGS, або зробити депозит 100 USDT і купити токенів DOGS на 100 USDT під час своєї першої угоди. І я якраз рекомендую виконати друге завдання, тому що це буде набагато простіше. Депозит ми зможемо зробити попередньо перед лістингом, закинути 100 USDT, і на самому лістингу 20 числа в 15:00 ми можемо купити токени DOGS на 100 USDT, після чого можна і продати. І таким чином ви швидше потрапите в перших 10 тисяч користувачів, що виконали завдання. Тож не пропустіть лістинг, це важливо на початку лістингу все зробити, щоб потрапити в перших 10 тисяч користувачів. Хоч і призових місць тут дуже багато, 10 тисяч, але і учасників тут теж буде дуже багато, так як тут високі нагороди. Торгову пару DOGS до USDT можна буде знайти в пошуку. Просто написали в пошуку DOGS, і вам появиться тут пара DOGS до USDT. Або тут на сторінці промоакції також буде одразу посилання на цю торгову пару. Там просто купили та продали, в цьому нічого складного немає, але варто розуміти, що в перші, можливо, навіть 5 хвилин будуть високі скачки в ціні, тому з цим дуже обережно. Тільки друге завдання виконуємо після 19 числа, тобто зареєструватися, пройти верифікацію можна вже, але робити депозит робимо його після 19 числа. Тож зробили, наприклад, 19 числа депозит, а на лістингу 20 числа вже купили та продали. Також це все легко абузиться. Дивимось моє старе відео, як налаштувати антидетект браузер. Посилання буде десь ось тут. Також використовуємо якісні проксі. Тут я рекомендую Proxy Seller, вони якісні і менш заюзані. Посилання на Proxy Seller буде в описі під цим відео. Тут вибираємо обов'язково проксі IPv4, вибираємо Україна.
Якщо купляти одне проксі, то воно коштує 1 долар 64 цента на місяць часу. Також при купівлі можна ввести ось цей промокод. Якщо аккаунт на дропа, то робіть все якісно, як я й сказав, браузер, проксі та особливо не паліть свої адреси. Депозит на свій аккаунт Bybit ви можете зробити з любої біржі, але головне не з свого гаманця, а саме з біржі, наприклад, з Binance. Там вивід йде з гарячих гаманців біржі, а не конкретно з вашого гаманця, і таким чином, відповідно, не можна буде зв'язати адреси. А от вивід з Bybit, коли ви будете робити після всіх виконаних завдань чи після того, як ви отримаєте нагороди, то робіть це все на якусь окрему адресу, на яку ви ще не робили вивід з Bybit. Наприклад, на Binance чи на якихось інших біржах можна зайти в депозит USDT, тут вибрати вашу адресу, зайти в цей розділ і тут можна додати нову адресу. І таких адрес можна створити, наприклад, 20, на якійсь біржі можна навіть і 100. І таким чином цю нову адресу, яку ви створите, закріпіть за новим аккаунтом на біржі Bybit, який ви створили. І кожного разу, коли ви будете робити вивід з біржі Bybit з цього нового аккаунту, який ви створили, робіть вивід саме на цю нову адресу, яку ви створили. І таким чином кожен аккаунт закріпіть за новою адресою. Результати цього промо будуть 2 вересня, тож прийдеться трошки почекати. Але це нічого, в мене були промки, які я зробив і через місяць отримав виплату по $300 на один аккаунт. Оце тоді було і свято. Тож надіюсь, промка з Dogs буде однією з тих успішних, будемо вірити. Також тут є і промка для всіх користувачів, але вона, звісно, не така цікава, як для нових користувачів. Тут потрібно зайти, зареєструватися та зробити торговий оборот з токеном DOGS на мінімум 500 USDT на споті. І наша нагорода буде залежати від торгового обсягу та сумарного торгового обсягу всіх учасників. А так то на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.